Ось така задача про магнітні взаємодії. На малюнку зображено провідник із струмом, який знаходиться біля соленоїда, ну, катушки із струмом. В якому напрямку починає рухатись провідник під дією сили Ампера. Кожна задача з фізики починається з розуміння її умови. В даній задачі слід зрозуміти, що мова йдеться про те, що в нас є провідник із струмом, який знаходиться в магнітному полі, який створює катушка із струмом. Ну, як відомо, що на провідник із струмом в магнітному полі діє сила Ампера. Напрям сили Ампера знають за правилом лівої руки. Для того, щоб це правило застосувати, треба розуміти, як направлені силові лінії магнітного поля. Ось давайте це і будемо робити. Щоб вказати магнітне поле навколо цієї катушки із струмом, треба знати, як в цій катушці тече струм. Відомо, що струм тече від плюс до мінуса. Значить, ми можемо показати, що струм тече ось так. Значить, по кожному ділянці цієї катушки. А тепер, коли ми вже бачимо, як направлений струм у катушці, застосовуючи правила Свердлика або правила обхвата правої руки, ми можемо показати, що силові лінії магнітного поля направлені вправо. Тепер осталось тільки поставити ліву руку так, щоб силові лінії вектор B входили в долоню, а чотири пальці напрямлені так, як тече струм у цьому провіднику. І бачимо, що великий палець показує від нас. Значить, сила Ампера направлена від нас. Ну, на малюнку це можна показати ось так. О. Вектор сили Ампера напрямлений від нас. Ну і туди почне провідник рухатись.